Ти будеш ще? Давай ще наколюй. О, і в ротик. Отак. А можна ще ківі наколоти, диви. Диви, фрукт зелений який, диви. Оп. А ну хорошо, давай апельсинку. Давай апельсинку. Я готую підливу до каші для донечки. Це курятина, морква, цибулька. Зараз ще додам туди водички, трішки томату. Подивіться, що робить мій чоловік.
Шипшину.
Буде чай, у нього дуже добрий.
Чай буде робити. Да.
Ну, я, ти знаєш, як кисіль робила, я й не додумалася пласкогубці в тебе взяти,
Ну.
щоб шипшину. Оригінально.
Угу.
Дуже.
Головне, хороші пласкупці купити. В Аврорі.
Ну да.
Це не в Аврорі, це, кстати, хороші пласкупці. Щас, щас, жменько і все.
Так що,
Імбир, лимон, виноград свіжий. Свіжий виноград синій.
ну нічого собі. Це морс чи чай?
І апельсинові шкірки.
Шкірки. Оце рецепт, так що, дівчата, хлопці, записуйте. Гердуська он спить, а вже не спить.
Та спить он, диви. Що очі закриті.
<gasps> Прищипнув мою руку. О, протерла трішки телефон, стала якість краще. Так що деколи потрібно телефон протирати. Це я смажила сьогодні лаваші із картоплею, і з ковбаскою, і з сирочком. А тут же чоловік продовжує готувати чай. І подрібнена шипшина, лимон, свіжий виноград і гілочка малини. Малина навіть, бачите, ще там морожені ягідки.
Імбир. Імбир.
А, і імбир. Імбир. Все? Каркаде ти такого нічого не додавав?
Одну маленьку ту.
А, листочок каркаде. Все, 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 хватить, бо то вже, бачиш, буде. Ну, підожди, боже. Ось понюхай, як воно пахне.
Так що хай настається, зараз будемо смакувати. Шкірку апельсина ще додамо. Ну, так, чисто нам захотілося. Хоча воно і так уже пахне приємно. Казала менше, добавляй води.
Нічого, хай буде. Що там?
Так, а хто робить поділку? Кирюші в школу потрібно зробити ляльку мотан. Ой, мотанку кажу.
Ляльку.
Ляльку потрібно, да? Це ж на руку.
Да, руче пальчикова називається.
Ні, на пальчики є такі маленькі, це не пальчикова, це на руку.
Я не знаю, там називається відео пальчикова лялька.
Ні.
Ні. Пальчикова там інша, то на пальчики є маленькі. Дивись, не поранься. Так що всім цікаво, тато допомагає і всі діти дивляться. Це буде кіт чи собака?
Це буде чи вовк якийсь, чи щось таке.
Ну, мені воно як на кота, ні?
Ні, це коричневий кіт.
Дочь, що?
Ні, ми пішли їстки, пішли, Ангеліна.
Або собака.
Ну, собака чи кіт.
Та не кіт, це я точно думаю.
Та вона бере оцей пістолет клей.
Я бачила, я теж дивилася.
А я ж кажу Кирюхі, так а де ви там у вас є клей такий? Каже, нема.
Ну, так, може, з собою брати треба.
В смислі, з собою, а світло від кіля.
Пістолет. Так, а що це тут воно не там, де треба?
Ні, ну він там наче. Він наче писав там, що по можливості почніть.
Де? Це ти, Кирил, усе його поперекидав?
Ну, а хто?
Да, я поперекидав, конечно.
Де?
Диви. Щас висипе.
Пес.
Що, що? Що?
Що таке?
Пес змія чи що? Що? Як ти? Ану, читай, сину.
Це саме.
Прочитай. Кирюш, ну тихо.
Пес б'є.
Люди добрі, да?
Хата біла.
Що знає? Прочитайте, що написано, друзі.
Он диви, кішка лізе до нас.
Наче як пес змія.
Кирюха прочитав, каже, що це пезвія. Ну, це покоління, хто не знає, що таке лезвія, да?
Та я знаю, що таке лезвие, так воно, диви, воно он стерлося, не видно, що до лезвія написано.
Ти лучше чуєш? Ти лучше, ти лучше скажи, як ти на шипшину сказав.
Та я не помню.
Шикошина чи ні? Не так? Шикушина.
Шикушин.
Так що.
Для психічних людей.
<laughs> Дурачок.
Ой, блін.
Все, не займай, це не можна. Це ще лезвія з якого року?
А він почитав.
А ну дай.
Тікай, руки убрав. Для технічних целей мелиш язиком. Чого ви?
Та там воно стерте, ну його не видно.
Завод бытовых приборов, Ленінград ще, да?
Да.
Боже, це в тітки. Який год не видно.
Там должно бути, ні?
Та може 65-й.
10 штук. Ні, ну не написано. Може, десь є, воно може стерлося.
Це ж вона. Це вона той, бо вона ним підрізала там як, ну, як шила.
Воно стерлося, я його взагалі не бачу.
Та я бачу, що ти не бачиш.
Ну так його не видно.
О, Ангелінка он папу обнімає, диви як. Да, донь? Папа то
Ось Кирил треба йому пацюру нарисувати.
працює. Та я намалюю.
Угу.
Папа працює. Ангелюшка. Тушкувала, друзі, на вихідних качку шматочками в жаровні. І залишилося там, як завжди, жирок з качки, шматочки м'яса. Думаю, зготую ще картошечку. Вона тоді така ароматна, смачна. У нас сьогодні тушкована картопелька по-домашньому. Поділку вже зробили. Да, синульчик, получається?
Та ну щось не до кінця.
Синуль, получається в тебе?
Угу.
Ну, я ж і бачу, що получається.
Чого треба додати клей? Не клей, а більше.
А що, мало?
Ні. Щось дуже туго воно давиться.
Хай, може, дужче розігріється.
Ні, ну можна додати тут же ж температури йому.
А, ну да, можна. Вилитий отой, що у мультику жив був пес.
А.
Точно, диви, як похожий.
Тільки якщо б він би ще був сірий.
Класний, диви, Герда. Вау, вау, вау. Гав, гав, гав. Гердусь.
Мама робить все на світі, щось мама останнім часом взагалі виходить зі строю, не знаю, за що хвататися, минають дні, минають ночі, да? Все так же, все по тому ж самому сценарію, купа стірки, купа грязної посуди, що приготувати, да, що поїсти і так далі. Сьогодні готую биточки, я називаю їх биточки, можливо, ви по-іншому називаєте, ось такі вафельні. А тут написано, мабуть, вафельні коржі для котлет написано. А я називаю їх м'ясні биточки в клярі. А що тут пишеться? Ароматні котлетки. Ага, бризолі. Ну, тоді буде, значить, бризолі. По новомодньому. А можливо, це й давно так було, але я такого не чула. Отак ось наповняю фаршом. Фаршу роблю невеличкий слой. Намішала купований фарш, свиногов'яжий, цибулька, морковка, спеції, яйце. Багато цибульки і натерла, і нарізала. Кляр, яйця, мука і все. Отак ось. Так що смажимо. Ще в мене є картоплю, вчора тушкувала, биточки. Ну, по ходу діла будемо ще щось готувати, тому що вся родина вдома, діти на дистанційній. Чоловік поки що ще залишається в відпустці, мабуть, буде до кінця місяця в відпустці. Отакі в нас справи простої родини, яка живе в селі, живе, поживає. Завтра будемо знову йти з Ангелінкою туди в соціальний центр. Там якісь також будуть заняття. Не знаю, що воно там корисно, не корисно, але все рівно спілкування з дітками, да, з дітками і з іншими людьми, зміна обстановки все рівно буде корисно. Да? Також пройтися навіть по вулиці, <laughs> побачити нових людей, побачити нову обстановку, розвіятися і вже трішки краще, вже трішки веселіше. Що в нас по світлу? Зараз у нас взагалі стало не 4 години, а 2 години. 2-3 години в день. І це просто, це якийсь жах, це якийсь кошмар, немає слів, що робиться. Такий у нас обід, картопелька тушкована, капусточка квашена, грибочки. Ти будеш, Кирил, гриби?
Угу.
Гриби будеш, да?
Це оладки вчора солодкі смажила з яблуком та бананом і брізольки. Я вже вивчила нове слово, синуль. Брізольки. Брізолі. Смачного. Там ще смажаться. Гарненькі такі. Брізольки з фаршем дуже смачні вийшли. І ще синулька попросив з ковбасою і сиром. Ми ніколи так не робили, хочу спробувати. Ну, я думаю, це класичний варіант, як бутерброд. Я не думаю, що воно буде гірше. Думаю, що також буде смачно. Тому отак ось ковбаска, сирок. Зверху накриваємо в кляр і обсмажуємо. Ще, щоб не було дуже сухе, отак ось трішки кетчупу сюди. О. Все, тепер обсмажую. Он, Кирюшки, друг <laughs> з'явився. Яка гарна рукавичка ігрова, да?
Угу.
Іграшка, рукавичка, іграшка. Трошки.
Він мама.
Сіли з донечкою ще трішки позайматися сьогодні, да, Ангелінка? Сьогодні вивчали органи чуття. Є в нас ось така дівчинка на липучках, дуже так гарно, зручно. Очі, да, дитинка може сама отак прикріпляти. Очі, ніс, все оце, ротик. Бачите, друзі, все відклеїться, все приклеїться, дуже зручно вивчати. Ось, навіть хвостики відриваються. О, сьогодні у нас таке було заняття про органи чуття. Ну, це таке відкладаємо. Татові нашому сподобалося робити іграшки, да? Ляльки на руку. Це ще розпечатали, купили фетру. Хочемо зробити Ангелінки лисичку, котика і погратися з нею. Да? Будемо гратися в ляльковий театр. Можна навіть казку вчити казочки і так далі. Да, Ангелін? А Ангелінка зараз ось понадіває. Є в нас така ось іграшка саморобна.
Отак, да, голочка така є. Бери, Ангелін. Така велика голочка, і потрібно надівати на неї детальки. Да, Ангелін, бери. Бери детальки і будемо надівати. Бери. Так. Отак. Молодець, давай. Умничка, все далі. Оце будемо надівати. Тренуємо ручки. Тренуємо ручки, щоб вони в нас не балувалися. Це, на, бери ще. Це в нас такі великі детальки, можна буде брати ще поменше, поменші, да? Давай. Молодець. Так, бери в цю ручку, далі. Бери, бери сама. Давай. Отак. Давай далі. Давай, сама. Мама не буде допомагати. Умнічка, давай, надівай. Ти говорила, надівай, Ангелінко. Надівай, надівай. Допомагай. Отак. Отак далі бери. Молодець, надівай. І ось так будемо надівати, поки не надінемо всі детальки. Бери ще. А вам, друзі, всім пока-пока. До зустрічі. Допомагай собі. До нових відео. Пока-пока всім махай, да, Ангелін? Надівай.